У тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році, коли я поступала на улюблену професію і проходила комісію, мені було встановлено діагноз е, туберкулома у верхній долі правої легені. Мене поставили на облік, і я простояла з цим діагнозом дванадцять років. Це було дуже жахливо, тому що всі мої мрії, всі мої бажання на той момент, вони не могли бути здійсненими. На той момент ми з чоловіком жили у селі, дуже далеко від Першотравенська. Я працювала там дояркою, і два з половиною роки в мене не було можливості приїхати сюди. І от у дев'яносто п'ятому році, двадцять шостого серпня, нам вдалося приїхати сюди, де батьки мого чоловіка вже ходили до церкви, ми прийшли до них у гості, і вони мене запросили на випускний біблійної школи, який проводився тоді влітку. І на цім випускнім я прийняла Господа. Тоді було звичаєм збирати новонавернених людей в кімнаті, де служителя підходили і записували на домашні групи. До мене підійшла жінка і попросила мою адресу, бо ми в'їжджали, щоб листуватися. Я їй дала. І так почалося наше листування. Ми листувалися десь місяці чотири. От. І вона мене тоді познайомила ще з одними служителями, які стали моїми теж духовними батьками. От. Вона вкладувала е, у свої листи трактатки е, і казала, що мені щось незрозуміло. Я їй відповідала у відповіді, задавала ці питання. І мені це допомагало, бо в мене не було там ні пастора, ні наставника, не було ні нового заповіту, ні Біблії, не було нічого, крім цих листів. І так я стверджувалася. І в одній з розмов, в одній зустрічі вони мені сказали, чи не хочу я вчитися у біблійній школі. Я сказала, хочу. Хочу, але сказала, де я, а де школа, своєю дитячою вірою. Але Бог так чинив чудово, допоміг нашій сім'ї переїхати, перебратися в селище Запоріжжя, що неподалік Першотравенська. І у мене з'явилась можливість дев'ятнадцятого січня дев'яносто шостого року піти вчитися на біблійну школу. У той рік видалася дуже сурова зима. У мене на руках було двоє неповнолітніх дітей. Дочка ходила до першого класу, синочку було чотири роки. І щоб мені навчатися, мені доводилося рано підніматися, вправлятися по господарству, Брати синочка, їхати сюди, залишати синочка в мами, продавати молоко, йти на заняття. Тоді на зворотньому шляху забирала синочка і їхала назад у село. І так було щодня. Я добиралася додому о восьмій годині вечора, а мені ще треба було вчити, вчити уроки з, з старшою дитиною. І так продовжувала щодня. І от коли вже напередодні закінчування біблійної школи я стала задумуватися про те, що ну, потрібно щось шукати, якийсь вже заробіток. Я знайшла роботу, стала проходити комісію. І коли я пройшла чергову флюорографію, мені поставили діагноз петрифікат Гона, легеневі поля чисті. Я не повірила. Я попросила зробити мені великий знімок на рентген-кабін-, на рентгеновському апараті. Мені зробили цей знімок. Діагноз був той же. Але я знов не повірила. І коли я ще жила в селі, оті два з половиною роки, в мене не було можливості вириватися до свого лікаря, не було можливості отримувати ліки, щоб продовжувати те лікування. Коли я приїхала до неї і попросила мені зробити там повторні знімки, вона їх зробила. Вона була настільки здивована, що вона не могла повірити, що це сталося. І ось у дев'яносто восьмому року я офіційно була знята з обліку у туберкульозному диспансері. І по сей день, по сей час, коли б я не проходила медичне обстеження, завжди мені пишуть петрифікат Гона, завжди мені пишуть легеневі поля чисті. Тому сьогодні, дорога церква, шановні брати і сестри, я хочу до кожного з вас звернутися. Якщо ви сьогодні маєте це бажання, цю жагу до навчання, то ніяка перешкода не зможе вам завадити. Бо мені моє навчання коштувало великої жертви. Не бійтеся щось залишити, не бійтеся щось втратити, не бійтеся жертвувати під час навчання. Ви можете отримати і своє зцілення, і своє звільнення. Бо Господь великий. Я вірю, що якщо Він це створив зі мною, Він може створити це в кожнім з вас.